Напередодні Дня фізичної культури і спорту України Управління освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації було організовано святкові заходи для учнівської і студентської молоді міста Кропивницького. Цього року акцію для дітей у рамках загальноміських заходів провели рятувальники обласного управління Д С Н С. Скориставшись нагодою, фахівці служби порятунку нагадали молоді про правила безпечної життєдіяльності, наголосивши при цьому, що безпека кожної людини залежить насамперед від них самих. І саме дотримання елементарних правил безпечного життя є запорукою безпечного майбутнього. Для більшої наочності до уваги юних жителів міста були представлені макети вибухових пристроїв, замаскованих під побутові речі. Дітям пояснили, чому не можна чіпати такі предмети та за якими номерами телефонувати у разі їх виявлення. Крім того, рятувальники провели для усіх бажаючих конкурси, де хлопчики та дівчата змогли приміряти справжній бойовий одяг, пригадати правила користування протигазами, адже в умовах виникнення різних надзвичайних ситуацій це вміння буде не зайвим, ознайомились з причинами і наслідками пожеж та позмагались у влучності за допомогою пожежного рукава. Тож, долучившись до таких заходів, фахівці управління Д С Н С наслідують декілька цілей: сформувати, перш за все, навичку безпечної життєдіяльності у молоді, а по-друге, розвивати фізичні здібності дитини.